Буду Тебе величати, о Господи, бо Ти з глибини мене витяг і не потішив моїх ворогів ради мене. Господи, Боже мій, я кликав до Тебе, і мене вздоровив Ти. Господи, вивів Ти душу мою із шеолу, Ти мене оживив, щоб у могилу не сходити мені. Співайте Господеві, святії Його, славте пам'ять святині Його, бо хвилі триває Він у гніві своїм, все життя в своїй ласці. Буває увечері плач, а радість на ранок. А я говорив був у мирі своєму, я не захитаюсь навіки. Господи, в ласці своїй Ти поставив мене на горі моїх сил. Як лице своє Ти заховав, то збентежився я. До Тебе я кличу, о Господи, і благаю я Господа. Яка користь із крови моєї, коли я до гробу зійду? Чи хвалити Тебе буде порох, чи він виявить правду Твою? Почуй, Господи, і помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Ти перемінив мій плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю, щоб славу співала людина Тобі й не замовкла. Господи Боже мій, повік славити буду Тебе.